Two main problems and two main issues about speaking and listening. Дві головних проблеми і дві головних системи, про яку всі говорять, і всі дві головних помилки. Я боюсь говорити, я нічого не чую. Для того, щоб почати говорити, треба запам'ятати, треба повторювати все, що ви чуєте. Тобто, якщо вам треба заговорити, ви берете маленькі шматочки і додаєте, додаєте, додаєте. Подивіться моє відео, я таким чином вже даю, <clears throat> як запам'ятати. Ви берете малий шматочок, потім берете його, робите трохи більшим, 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 більшим і повторюєте спочатку. І обов'язково себе записуєте. Якщо ви нічого не чуєте, ви повинні слухати тих людей, які вже розмовляють англійською мовою, і бажано це, щоб були фільми і пісні. І зробіть, будь ласка, так, щоб ви зробили свою вимову трохи швидше, ніж то, яку ви чуєте. Якщо ви будете повторювати це кожного дня, все спрацює <clears throat> 100%. Я знаю.